30 травня 2024 року Forbes Ukraine зібрав близько 45 висококласних спікерів та спікерок на конференції «Гроші для перемоги». Говорили про фінанси, інвестиції та економічне зростання в Україні. Якщо ви хочете почути більше, можете придбати запис «Гроші для перемоги», написавши на пошту tickets@forbes.ua.
Цю війну буде досить складно виграти без прийняття рішень на підставі даних, тобто бажано великих даних. Це наша релігія. Ми вважаємо, що потрібно наситити наших і військовослужбовців, і стаф, який приймає рішення щодо того, яким чином забезпечувати і генерацію військ, і забезпечення військ і так далі, саме великими даними.
Дуже важливо, щоб бізнес міг допомагати армії, тому що ми можемо мати заповнений резерв плюс, ми можемо мати великий мобілізаційний ресурс. Якщо в нас не буде економіки, не буде грошей, не буде солдат, то ця війна буде програна.
На тактичному рівні так, потрібні дрони. Щодо стратегічного, оперативно-стратегічного рівня, так, нам потрібна авіація, так, нам потрібні ППО засоби, так, нам потрібні БПЛА дальньої дії. Но це все підсумовується одним, так би мовити, моментом. Це підготовка не тільки особового складу і сержантського, а саме основне – це офіцерського складу, який приймає рішення щодо правильного раціонального використання цих засобів.
Якщо Сполучені Штати зменшують свою присутність в Європі на допомогу нам, це означає, що ми маємо спиратися більше на європейських партнерів, і тут у нас є великий простір для маневру. І, власне, вам, як представникам бізнесу, особливо ті, хто задіяний в ОПК, є чудова можливість. Я маю на увазі безпекові угоди, які підписуються з країнами, і там дуже важливий для мене найголовніший пункт – це, власне, співробітництво в ОПК, це обмін технологіями, спільне виробництво і розробка.
Ми вже отримали 6 мільярдів по року. Скільки ще чекаємо цього року і які далі у нас перспективи 25, 26, 27 рік?
6 мільярдів, які ми отримали в бюджет. Це закриває нашу потребу в макроекономічній стабільності. Да? І цього року загалом ми маємо отримати 10 мільярдів за умови, що ми виконаємо всі 36 індикаторів, які є в плані. Це так 36 реформ, можна сказати. Ми вважаємо з боку уряду, що так, ми все виконуємо цього року, і ці всі 16 мільярдів цього року отримаємо.
Завітай на конференцію «Форум підприємців 2024» 27 червня 2024 року. Купуй квитки на сайті Forbes Ukraine.
У нас є там три ключові пріоритети, на яких ми зосереджені. Перший пріоритет – це наші колективи, це наші люди, які працюють на підприємствах.
Люди.
Друге – це обладнання та виробничі майданчики. І третє – це підтримка Збройних сил, особливо в тих містах, де розташовані наші підприємства, тому що в нас є Запоріжжя, у нас є Покровськ, які знаходяться за 40 кілометрів від лінії фронту, і ми обов'язково повинні підтримувати підрозділи, які боронять ці міста. З початку військового конфлікту на всі, скажімо так, напрямки діяльності, це і гуманітарна підтримка, і військова, було витрачено понад 6 мільярдів гривень. І наразі ми щомісяця витрачаємо, ну, це і фортифікація, і підтримка бригад, ну, десь біля 200 мільйонів гривень щомісячно у нас йде.
Коли кажуть recovery, відстроїти Україну, я взагалі це ненавиджу. Мені не потрібна країна, яка була до війни, вона повинна бути зовсім нова, технологічна, да, вона повинна витримувати і бути конкурентоспроможною у всьому всесвіті. Треба впроваджувати і штучний інтелект, і цифровізацію, і автоматизувати все, що тільки можливо. І тому це теж ми так для себе орієнтуємося, з 10 мільярдів вже досить непоганий відсоток буде займати саме ці напрямки.
І ми зараз в розробці маємо біодизельний завод, який буде суттєво ємніший. І ми, відповідно, біоетанольний завод ми зараз вже починаємо будувати, тобто ми вже почали підготовчі роботи. І, на жаль, це довгостроковий проект, він будується десь з завозом обладнання, з інсталяцією, він буде будуватися десь 2 роки. І ми вже сьогодні думаємо над тим, щоб ми на двох ногах стояли твердо по сировинній базі, тобто ми повинні були частково хоча б забезпечені власною сировиною, і тому ми пішли в рослинництво.
Наступні 2 роки, 24-25, ми тільки плануємо інвестувати в розвиток існуючих бізнесів близько 10 мільярдів. Тому і у нас є декілька новітніх проєктів, один з них є логістичний хаб, який ми зараз просуємо і хочемо залучити інвесторів, залучаємось самі в цей проєкт повністю своїми коштами і плануємо наступні 5 років побудувати компанію, яка буде мати 1 мільйон квадратних метрів логістичних складів в країні.
Типовий клієнт, тобто це люди, які проінвестували таку суму, в якийсь момент зрозумівши, що можна вірити, чи в державу, чи в ці інструменти, які він обрав, і доінвестовують з якоюсь регулярністю раз в місяць, раз в квартал, тисячу, 5 тисяч гривень, 10 тисяч гривень. Тобто це зростаюча сума.
Наші партнери нас підтримують, є цей запобіжник у вигляді 50 мільярдів, але нам треба мобілізовувати свій фінансовий ресурс. І тут вже йшла мова про підвищення податків. Ну, на жаль, це, скоріше за все, не, ну, ми цього не уникнемо, і до цього якби треба бути готовими.
Які сигнали ми повинні видавати, да, як повинні будувати, от Олена, мені сподобалось, сказала, нашу внутрішню політику, для того, щоб в їхніх внутрішніх дискусіях це не було настільки болючим питанням.
Робити домашню роботу. Питання, що таке домашня робота з точки зору зовнішніх партнерів, з точки зору міжнародних фінансових організацій. Я думаю, що, зокрема, робота над тими дисбалансами, які виникли від початку війни, це такий дуже, дуже важлива складова. В нас виник величезний дефіцит поточного рахунку, дефіцит торгівлі, у нас величезний дефіцит бюджету, і це ті проблеми, які, на щастя, нам не потрібно було вирішувати негайно. Ми вже третій рік живемо, маючи можливість мітигувати ці проблеми завдяки величезним обсягам припливів міжнародної фінансової допомоги.
Ми прогнозуємо, що буде суттєве зниження цієї фінансової підтримки вже наступного року. Водночас ми прогнозуємо, що українська економіка все більше і більше підвищуватиме свою самодостатність. Тому навіть в такому сценарії ми очікуємо, що ми зможемо утриматися від повернення до емісійного фінансування і зможемо забезпечити макроекономічну та фінансову стабільність.
Завітай на конференцію Форум підприємців 2024 27 червня 2024 року. Купуй квитки на сайті Forbes Ukraine.